Друзі, привіт! Сезон клубніки продовжується, але залишилось ще їй небагато часу, тому ще хочу зняти для вас смачний рецепт з клубнікою. Це буде на основі бісквітного тіста. Нам для цього потрібно 3 яйця збити у миску. Точні всі інгредієнти я залишу в кінці та в описі під відео. Міксером збиваємо до появи піни. Та по чуть-чуть підсипаємо цукор, збиваємо яйця до посвітління та збільшення в 2-3 рази.
Ще сюди додаємо ванільний цукор.
Ось збільшилася яєчна маса у 3 рази. На сито висипаємо борошно, розпушувач та додаємо крохмаль. Це у мене картопляний. Просіваємо і обережно лопаткою перемішуємо. Але так дивіться, щоб не було камер з борошном. По стінкам миски виливаємо сюди молоко та олію без запаху. Перемішуємо. Якщо вам подобається моє відео, ставте вподобайку, підписуйтесь. Завжди чекаю на ваші коментарі. Дуже цікаво ваші відгуки читати і обов'язково на них відповім. Тісто виливаємо у форму. Вона у мене прямокутна і має 28 на 19 см. Я в описі під відео залишу ссылку на інстаграм. Мені завжди цікаво ваш фотозвіт моїх рецептів, як воно у вас вийшло. Будь ласка, заходіть та залишайте свої фотозвіти. Це все тісто розрівнюємо по всій формі. Трошечки його встряхуємо, щоб він був рівномірний. Ось так. Бісквіт ставимо в духовку випікатись при температурі 180 градусів на 20 хвилин. Бісквітний корж випікся і його потрібно провірити на його готовність. Шпажка повинна виходити без залишків тіста. Залишаємо бісквіт остивати. Поки бісквіт остиває, ми займемося сметанним шаром та полуницею. Полуницю розрізаємо на 4 частини. Ось такі. Стигла червона полуниця, дуже смачна і дуже пахне солодкуватістю.
Полуниця у нас готова і за нею йде желатин. Желатин висипаємо у воду, перемішуємо так, щоб не було тут грудочок, щоб желатин добре набух. Це займе 5 хвилин. У сметану, тут не залежить проценти, можете взяти 10, 15, у мене 20%. Сюди всипаємо цукор та ванільний цукор. Все добре перемішуємо. Цукор у сметані розчинився, вже його зовсім не видно. І за цей час набух желатин. Ми його ставимо або на водяну баню, або короткими імпульсами у мікрохвильову піч, щоб він розчинився. Желатин розчинився і швиденько вливаємо у сметанний мус і перемішуємо. Сюди ми одразу додаємо нашу полуничку. Перемішуємо. Трошки залишимо у мисці, щоб желатин схватився. Бісквіт я витягнула з пергаменту, застелила харчовою плівкою роз'ємне кольцо ось це і зафіксувала ось такою резинкою, щоб воно не роз'їхалося. І сюди ми виливаємо наш сметанний прошарок ось цей. Полуницю розрівнюємо так, щоб вона була по всьому пирогу. Цю всю смакоту ставимо у холодильник на 4 години. Знімаємо з форми і знімаємо цю харчову плівку. Все гарно відстає, дуже смачно виглядає. Зараз ми подивимося, який він всередині. Ось так. О, дуже гарно. Таке враження, що їж морозиво. А полуниця дуже смачна. Цей десерт дуже простий.
Дуже смачно. Простенький десерт з полуницею. Можна додати будь-яку сюди сезонну ягоду. Будь-яку, яку вам подобається. Дійсно, враження таке, що ти їш морозиво, таке верх повністю охолоджений. Бісквіт, він ніжний, просто тане у роті. Дуже смачний десерт, простий, зовсім не витрачається багато часу, тому рекомендую його приготувати, бо це, направду, дуже смачно. Полуниця робить щось неймовірне. Тому, друзі, пропоную такий десерт приготувати, обов'язково його приготуйте, посолодіть свою, як то кажуть, душу. І у мене все. До нових смаколиків. Бережіть себе та Україну, та мирного неба нам усім.